Вітаю! Понеділок, 8 квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Основне питання – захист Харкова від російських ударів. Зеленський провів ставку верховного головнокомандувача. Штраф чи арешт? Як каратимуть порушників закону про оборону та мобілізацію? Спецоперація ГУР. У Калінінградській області РФ горів ракетний корабель. Володимир Зеленський провів ставку верховного головнокомандувача. Основним було питання Харкова, його захист від російських ударів і можливість зміцнити ППО та РЕБ регіону. Президент заслухав доповіді військових щодо фізичного захисту об'єктів енергетики та результативності збиття дронів і ракет. Також головком Сирський представив інформацію щодо ситуації на основних бойових напрямках. Комітет Верховної Ради розглянув законопроєкт про посилення відповідальності за військові правопорушення. На час воєнного стану документ передбачає, зокрема, такі покарання. Для громадян штрафи від 17 до 22,5 тисяч гривень, для юридичних осіб штрафи від 34 до майже 60 тисяч. Також комітет рекомендував Раді ухвалити законопроєкт, що дозволяє мобілізацію засуджених, повідомив нардеп Бужанський. Пропонується брати на службу не всіх. Не потраплять особи, які вчинили злочини проти основ нацбезпеки, вбивці, гвалтівники, педофіли та винуватці ДТП зі смертельним наслідком під дією алкоголю чи наркотиків. Львівський суд оштрафував посадовця Держпродспоживслужби за премії самому собі, але той все одно залишився в плюсі. Ігор Мирослав Підганюк виписав собі премії на майже 43 тисячі гривень. Він визнав провину і попросив суд суворо його не карати і отримав штраф у 3400 гривень. Але й тут чудеса не закінчуються. На щастя місцевих правоохоронців та їхніх вірних дружин на Львівщині діє справжній весняний розпродаж автомобілів. А як ще трактувати, якщо дружина головного патрульного Львівщини Андрія Крутня придбала Toyota Prius за 5 тисяч гривень? Принаймні так зазначено у декларації. Щоправда, на сайтах з продажу авто подібна БУ Toyota Prius 2018 року можна придбати приблизно за 20 тисяч доларів. Також за хорошою ціною Крутень вказав і Audi A6 2013 року. Вона коштувала всього 130 тисяч гривень. Відомо, що у 2023 році Крутень отримав 647 тисяч гривень зарплати у поліції. Крім того, дружина, що працює у стоматологічному підприємстві, володіє криптоактивами на суму понад 190 тисяч. ГУР провело спецоперацію в Калінінградській області, пошкодивши малий ракетний носій «Серпухов» у Балтійському морі. Інцидент стався 7 квітня на військово-морській базі «Балтійськ». Через пожежу всередині корабля повністю знищено його засоби зв'язку та автоматизації. Відновлення боєздатності Серпухова вимагатиме тривалого часу.
Росія попросила Казахстан поставити бензин у разі дефіциту через українські атаки на НПЗ. Як пише Reuters, з посиланням на три джерела, угоду з постачання 100 тисяч тонн палива вже погоджено. За даними Росстату, на кінець березня виробництво бензину в Росії знизилося на 14,3%. У Путіна немає військ, щоб прикрити кордони з Фінляндією, пише Політико. Президент РФ погрожує розмістити війська біля кордону з країною у відповідь на її вступ до НАТО. Але ця спроба залякування не увінчається успіхом. Росії банально не вистачає солдатів.
Фінляндія – дуже вимогливе оперативне середовище, що СРСР засвоїв під час Другої світової війни. Операції в болотно-лісовій зоні вимагають спеціальної підготовки та обладнання, якого в них немає.
Офіс генпрокурора розпочав кримінальне провадження після інциденту з журналістом «Слідства інфо». Йдеться про можливе зловживання службовими повноваженнями та перешкоджання професійній діяльності журналістів з боку співробітників СБУ та ТЦК. Нагадаємо, представники терцентру намагалися вручити повістку журналісту «Слідство інфо». Сталося це після того, як він оприлюднив розслідування про майно сім'ї голови департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка. Голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин у коментарі «Новини Лайв» відреагував на інформацію про бронювання від мобілізації працівників телемарафону. За словами нардепа, у переліку є низка інших структур, які не працюють у єдиному марафоні.
З одного боку, можна лише вітати те, що МКІП опікується стійкістю інформаційного напрямку держави, але з іншого є низка питань щодо переліку структур, які саме критерії бралися за основу і чому, бо важливий елемент взаємодії держави з будь-яким сектором – створення різних умов.
У Києві на ВДНГ відкрилася виставка фронтових фотографій Костянтина та Влади Ліберових «Лінія зіткнення». Журналістка «Новини Лайв» Галина Остаповець відвідала експозицію, що складається із понад 150 документальних фотографій та відео, зроблених за час повномасштабного вторгнення. Деталі в сюжеті.
Лінія зіткнення. Понад 150 фотографій не лише із ділянок фронту, а й з тилових міст, які опиняються під обстрілами РФ. Воєнні фотокореспонденти Костянтин та Влада Ліберови презентували фото та відео, які зробили за останні 2 роки війни Росії проти України.
В моральному плані важко все. Є історії більш важкі в технічному плані, як це зняти. Тут є такі світлини. Здебільшого це знімає Костя, тому що це робота на нулі, саме з військовими. І там, окрім того, що підвищений ризик просто звідти не повернутись, дуже важкі технічні умови, там, наприклад, суцільна темрява і таке інше. Але в моральному плані це все великий біль, це все дуже важко. І, чесно кажучи, з одного боку розумієте, типу, це велика виставка. І, мабуть, і Костя, і я мали б радіти. Але Краще б не було цієї виставки і цього всього краще б не було.
Кладовище снарядів у Харкові, битва за Бахмут, зима на фронті, Серебрянський ліс, 30 годин на нулі, останній штурм да Вінчі та інші воєнні фотоісторії. Другий блок зображує реальність цивільного населення кадрами з Мар'янки, Бахмута, Соледару, Херсона, Лисичанська, Бучі, Миколаєва та інших українських міст, що постраждали внаслідок російського вторгнення. Є також знімки із окупованого лівого берега Херсонщини, із села Кринки, де ЗСУ змогли закріпитися ще наприкінці літа минулого року та тримають цей плацдарм далі. Костянтин став першим українським фотографом, який зафільмував їхнє перебування там. Чесно зізнається, це було дуже непросто.
Після того, як я зробив ці світлини, перше, я боюсь лодок, я боюсь води, і я десь, мабуть, тижня півтора-два я не міг себе зібрати для того, щоб повернутися на Донеччину і знімати війну там.
Очевидно, обстрілювали вас не один раз.
Не обстрілювали, літали FPV-дрони. Це тільки, скажімо так, це були перші тижні, коли у росіян вони масово з'явились. Це тоді я вперше взагалі дізнався, що таке FPV-глушилка. Саме після цих кадрів, цих зйомок ми дуже активно стали збирати на FPV-глушилки і передавати їх війську. Ми хочемо, щоб всі, з ким ми працюємо, всі, кого ми знаємо, щоб у них були ці FPV-глушилки, захист від дронів, бо це керована маленька зброя, яка тебе може вбити.
Роботи Ліберових відомі не лише в Україні, а й за її межами. Їхні фото публікують у New York Times, Wall Street Journal, Independent, а журнал Time включив їхні знімки у список 100 найкращих фото 2022 та 2023 років. Виставка «Лінія зіткнення» працюватиме в павільйоні номер 4 на ВДНГ з 5 по 21 квітня 2024 року щодня з 11 до 21 вечора. Вхід за донат від 100 гривень. Також за бажанням можна придбати будь-яку роботу. Зібрані за період роботи виставки кошти передадуть на закупівлю 1000 FPV-дронів для військових. Галина Остаповець, Андрій Шматов, Київ.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!